Так, звук ввімкнений, камера ввімкнена. Вітаю вас. І сьогодні поговоримо знову ж таки на важливу тему, тема, яка ніколи не перестане бути актуальною. Чому стратегія не працює? Певна стратегія, яку ви обираєте, або ваш керівник, або ви як керівник чи власник. Якщо людина, яка стоїть на чолі, кому належить ця команда, від кого залежить, від рішень кого, керівник емоційно перевантажений. І ми поговоримо без, знову ж таки, мотиваційного чогось такого, мотиваційного фльору. А, зберись, йди. А, був час, коли в мене, а, не, мені не вдавалось реалізувати певну ціль, і я сама собі ставила питання, в мене дуже гостра логіка, а, і я сама собі ставила логічні питання. Так, ну, що, що таке? Зібралась і пішла, запланувала і зробила. Але це так не працює. І я щаслива, що я працюю з людьми, де є можливість вирішувати самі глибинні причини для того, щоб попрацював і блискавично отримав результат. Звісно, на певні результати потрібен час, але хоча б побачити, прояснити те, що більшість не знає, куди дивитись, як бачити, що з цим робити. І пам'ятайте про те, що стратегія ламається не тоді, коли ми підводимо якийсь звіт і там не сходиться. А стратегія ламається в першу чергу всередині, у внутрішньому світі, у психіці керівника чи того, хто стоїть на чолі команди. Навіть якщо ви гравець однієї команди, ви самозайнята особа ФОП чи ви ООО, і пам'ятайте про те, що більшість стратегій не провалюються просто так. На це є причина. Якщо ви не бачите цієї причини, то це не значить, що їх немає. І як наслідок, коли стратегія ламається, не реалізує людина чи команда ті результати, які потрібно. Ніколи не реалізує. І причина не в команді зазвичай, і не в ринку, і не в якомусь плані, моделі, а в стані того, хто має цю стратегію тримати. Що ж таке емоційно Перевантажена людина, яка стоїть на чолі команди, емоційно перевантажений керівник. Як це проявляється? Це коли людина, яка приймає рішення, які впливають на результат кінечний, коли людина постійно в напрузі, без відновлення. І про це важливо пам'ятати, якщо ви знаходитесь в стресовій, в стресових умовах життя загалом, коли є просто фонова така атмосфера, і цьому під цей критерій підпадають всі люди, які живуть на території України, більше чи менше. Хтось більше, хтось менше. Знову ж таки, це залежить від ресурсів. Якщо у вас є ресурси, ви собі організуєте максимально комфортне а, життя. Десь ви будете стикатися з тим, що все-таки дає стрес, створює стрес. А десь, і знову ж таки, якщо є ресурси, є змога відновлюватися. А, постресував, відновився. І а, чим більше стресу, тим більше часу, ресурсів та інших способів для відновлення потрібно. Пам'ятайте про те, що постійна напруга без відновлення – це шлях в нікуди, це шлях до того, що ви самі собі, а, от як езотерики люблять, а, а, ну або люди, які не знають, що це таке, а, закриття, відкриття доріг. Ви самі собі закриваєте дороги, коли ви не відновлюєтесь після якогось стресу, після якоїсь напруги. І це не є норма а, мати контакт постійно, навіть якщо ви один раз зіткнулися з тим, що створює вам стресові умови, це не є норма повторювати раз, це випадковість. Ну, так трапилось, так, так обставини вже ви склали. А, і не зрозуміло, до чого це приведе, всяке може бути. А, друге, це вже те, що ви обираєте. А третє, це значить, ви вирішили тут залишатись. Якщо ну, приймати важливо факти, що ви обираєте бути там, де вам некомфортно. Як це проявляється? Це агресія на інших або агресія на себе. Коли ви а, виросли з чогось, коли з вами так не можна. Я завжди а, уже, я не знаю, мабуть, десятки разів говорила про те, що є така вправа «кордони душі». Коли ви ставите собі питання і прописуєте, ну, можна декілька речень, можна декілька листків а чотири, про що ваша душа, заради чого ви прийшли в це фізичне втілення. Це перше питання, знайти на нього відповідь, відчути, що це воно. І друге питання, ви не для цього прийшли, ви як душа в цьому тілі, в цьому часі, В цьому всьому, з чим ви дотичні. Ви не для цього. І ви, і це дуже добре відчувається, коли порушують наші кордони. Може бути таке, що можуть говорити вам, от е, життя, воно в більшості випадків просто це театр абсурду, коли люди, які порушують кордони, вони говорять, що ви порушуєте мої кордони. І тут важливо довіряти собі, що як вам з цим? Якщо вам окей, ви можете спокійно вирішити ситуацію, і вас це взагалі ніяк не чіпає, ну окей. Ну, ваша відповідальність за те, що робите ви, відповідальність тих, хто з вами має справу, за їх результат. І нікому нічого не доказувати, нікого, нікого не рятувати і нікого не карати, просто бути. І як вам з цим буттям? Коли вам добре, прекрасно, ви зайняті своїм, сфокусовані на своєму, ви себе любите, поважаєте, маєте контакт з своїм достоїнством, і не просто на словах, а реально так. Тоді, значить, у вас гарна ситуація з тим, що ви не підвладні якомусь стресу. Якщо ви напружені, ви маєте агресію на себе, у вас немає бажання щось робити, жити і так далі, і так далі, це, це не обов'язково може значити, що у вас немає контакту з своїми цінностями, ви не знаєте, чого ви хочете. Може бути просто, що ви знаходитесь в напрузі, в стресі, що ви контактуєте не з тим, про що ви, це не ваш рівень. Це, це вже щось про інше, і ваше завдання, ваша відповідальність бути в тому, щоб дати собі той комфортний простір, там, де ви відчуваєте, о, так, це, це моє, це я, а, і насправді ми продовжуємося через якісь, тобто продовжуємо себе самостійно через якісь контакти з людьми, через якісь ситуації, через якісь дії, думки і так далі. І якщо вам з цим добре, ви створюєте те, від чого вам красиво, ви маєте зворотній контакт так, що вам внутрішньо приємно, це воно, це про, про ваше комфортне середовище. Якщо вам некомфортно, е, якщо у вас, ви втрачаєте дуже багато енергії і навіть не відслідковуєте, у вас, у вас м, просто є таке відчуття, що е, немає, немає сенсу жити от на рівні відчуттів. Значить, потрібно змінювати, воно не зміниться само, можливо, але не факт. І тут ваше завдання не боятися а, і створювати, тому що це ваша безпека, тому що це а, ваше життя.
Стрес його зменшує, і якість зменшує, і тривалість зменшує. А, і взагалі, от ми живемо, на мій погляд, не кількістю, не ще чимось. Ми живемо тут і зараз, коли піднімаєш очі і бачиш красу, і це життя. Коли відчуваєш, що я живу, і я дякую за це, і це прекрасно. І це життя, дійсно життя а, в тому форматі, заради якого ми прийшли. Можна просто відбути, перебути, але тут уже зовсім інша якість буття. Отже, а що таке емоційне перевантаження керівника? Це постійна напруга без відновлення. Якщо є напруга, турбуйтесь про те, організовуйте собі, щоб було відновлення. Якщо є забагато рішень щодня, можливо, варто подивитися в сторону того, щоб делегувати якісь рішення, які можете приймати і не ви. І буде дешевше, наприклад, платити людині, організувати, якщо немає людини, яка могла б відповідати за це, організувати зарплатню, організувати таку посаду, розширити команду, але ви тоді підете в ріст. І відсутність простору для рефлексії. Це дуже важливо для людей, особливо для творчих людей, для спеціалістів допомагаючої професії, але і не тільки. Коли ви собі організовуєте простір. От мій простір, він якраз для того, щоб побути з собою хоча б в такому форматі. Тобто, коли є ресурсні групи, ми там обговорюємо, є питання, відповіді і так далі. Зараз ви знаходитесь самі з собою. Ви можете про щось подумати, ви можете щось записати. Я рекомендую, звісно, вести щоденник, а, і там вигружати свої емоції, вигружати якісь ситуації, а, розуміти, що це, про що це для вас. Пам'ятайте про те, що емоційне перевантаження – це коли рішення приймаються з виживання, а не з стратегії. Поставили ціль і рухаєтесь. Коли є виживання, про які сенси можна говорити, про які високі матерії, про який ріст, про яке призначення? Я думаю, я за логікою того, як я вивчаю людей і який контент створюю, для кого цей контент. Більше всього, що люди, які дивляться ці відео, вони не знаходяться на рівні виживання. Можливо, є емоційне перевантаження, коли ви десь не втримали фокус на тому, щоб відновитися вчасно. Це можливо, але це можна підправити. Але пам'ятайте про те, що ви маєте справу з людьми, Все-таки люди, які підпорядковуються вам, вони трошечки за потребами на іншому рівні. І тут важливо розуміти, що з ними відбувається. Не говорити, наприклад, що от, ну, я зустрічала реально людей, які не розуміють інших людей, не розуміють їх природу, не розуміють причини процесів. І вони говорять, всі люди ліні, ліниві. І це вони говорять своєї якоїсь особистої стратегії, що, можливо, вони самі себе так вважають, тому що в них є певні риси, певні якості, а, ну і це так проявляється. Або ну, їх так називали колись, якщо вони щось не робили, те, що було комусь потрібно. А, хтось говорить, що всі люди талановиті, і це значить, що в людини ці якості проявлені, вона так бачить світ інших людей, і вона так говорить про всіх, але ми говоримо зазвичай про себе. А, і є об'єктивні факти а, про те, що, що відбувається, які є процеси, а, і про це говорю я, <laughs> що а, є причини, чому люди вигорають, є причини, чому люди приймають неправильні рішення, є причини, чому люди емоційно перевантажені, а, і а, чому те, що ви обираєте, навіть якщо ви е, суперрозумна людина, супер з таким дуже практичним, цінним а, знаннями, навичками, досвідом, але та стратегія, яку ви обираєте, вона не працює. Звісно, знайти вихід можна, перетерпіти можна, але до чого це призводить? Це призводить рано чи пізно до вимирання. І, відповідно, до того, що все буде ставати на свої місця, і якщо немає балансу, цей баланс буде вирівнюватись якимись, ну, він буде вирівнюватись системою, а система – це правда. І як перевантаження руйнує стратегію? А, зникає довгий горизонт мислення. Людина перестає бачити на якісь довгі періоди, довгі перспективи, просто блокується. Людина, я зустрічалась в роботі з таким, дійсно людина була довгий час, вона вигоріла на роботі, вона була цінним спеціалістом, але для себе вона була нікудишнім управлінцем по відношенню до себе і своїх ресурсів. І така людина, вона, в неї не працювало те, що вона може бачити свої перспективи, а в неї були прекрасні шанси, прекрасні пропозиції для співпраці, але вона їх, по-перше, не приймала, не бажала, в неї не було сили, а, і вона навіть уявити не могла, вона не могла собі дозволити там певних речей. І от так езотерики можуть іще це назвати відкритим, закритим, третім оком. Ну, всі по-різному до цього ставляться, але такий факт є.
Коли ми внутрішнім зором бачимо непроявлене. І зникає довгий горизонт мислення, з'являється метушня і тактичні якісь латки, коли не стратегічно є от, ем, діяльність, яка як єдина ланка, а там, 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 де з'являється якась проблема, там закрили, там закрили, і все. А до чого це призводить? До того, що все одночасно приходить час і все лопається. З'являється метушня, і отакі хаотичні дії, а, пріоритети змінюються а, хаотично. Тобто немає такого, що поставили стратегію. То а, я коли почала працювати за таким підходом, я не пам'ятаю, декілька років тому, ну, в записах в мене є, а так я просто собі намітила план на певний період. От е, такий сталий план в мене до дві тисячі, е, який зараз, двадцять шостий, до тридцятого року. І я по ньому рухаюся. Тобто я не планую, ну, є якийсь такий мінімальний план на рік, але він зовсім мінімальний, і я планую на, на такі м, довгострокові періоди. Але коли людина перевантажена, з цим потрібно працювати. Я теж не можу сказати, що я не навантажена, але це робота, це скрупульозна робота. І деякі люди, вони думають, що вони до цього готові, але приходять в роботу і в них падає енергія. Тому що, чому падає енергія? Коли ми плануємо, бачимо якусь, формуємо щось, те, що нам подобається, те, що нам хочеться, в нас є дуже багато енергії, крила розправляються, але ці крила, вони нехай будуть, але заземляємось ми через дії. І це скрупульозне, це нудне планування. І саме тому люди, які просто про мотивацію, вони, як мильна бульбашка, вони зникають рано чи пізно. Залишаються ті, хто заземлені. Ми живемо на землі, на планеті Земля, і наше завдання бути в цьому тілі. Наше тіло – це на заземлення нашої душі. І важливо пам'ятати про те, що е, нудна робота – це дуже важлива робота. Така ж сама, як і вміти розправити крила, відчути оце натхнення, відчути політ, а, чогось, <laughs> того, що для вас, для вас важливо. І а, стратегія потребує внутрішнього простору, внутрішнього такого заземлення, а, не медитацій. Хоча я нічого не маю проти медитацій, як таких, вони мають місце бути, але потрібно все-таки балансувати і більше робити упір на те, щоб діяти в фізичному світі, відчувати те, що є в фізичному світі.
І пам'ятайте про те, що перевантаження руйнують стратегію. Якщо ви перевантажені, що б ви, яку правильну стратегію ви не обрали, це буде руйнування. А якщо ви не можете довго сформувати такий довгий погляд в майбутнє, мислити якимись довгостроковими такими показниками, значить ви перевантажені. Якщо у вас є метушня, якісь гасіння якогось, якоїсь пожежі, яка виникає, і постійно потрібно гасити, значить потрібно подивитися на те, що ви перевантажені, потрібно з цим щось зробити, інакше кінець. А, і коли ваші пріоритети змінюються, сьогодні одне, завтра інше, це руйнує загальну вашу стратегію. Це перевантаження. Стратегія потребує внутрішнього простору, комфортного простору. Виділяйте для себе десять хвилин як мінімум, да хоча б одну хвилину, але скільки для вас потрібно. А вранці і ввечері, щоб побути з собою, провести ту нараду, а, яку, ну, в великих компаніях проводять. От лікарі, наприклад, п'ятихвилинка кожного тижня. Я не знаю, чи кожного, кожного дня таке є, а, але а, якщо ви управляєте своїм простором, своєю командою, це не повинно бути для галочки, а це реально повинно бути ефективно. А для того, щоб перевантажити, перезавантажити, да, перезавантажити, а, і виділити комфортний простір для звірення оцих о, м, орієнтирів і що відбувається насправді, щоб не бу-, розділити обов'язки. Чому люди на себе, наприклад, беруть те, що не їх, тому що ніхто цього не візьме, вони бачать, що це потрібно, і вони тягнуть на собі. І, ну, вони тягнуть за себе і за когось іншого, а хтось інший взагалі, ну, взагалі просто, просто існує. А, і а, це порушує баланс. Що бачить команда, коли керівник перевантажений? Сигнали суперечливі, тобто є, о, говориться одне, робиться інше, і люди такі, що? Ну, або внутрішні, внутрішнє розуміння а, того, що потрібно робити. Рішення скасовуються. Сьогодні одне, ну, завтра інше, завтра передумали, завтра змінили, і такий от хаос. Люди перестають довіряти напряму. І людина сама собі перестає довіряти, от в чому проблема. А, і команда не виконує стратегію, чи людина, якщо ви є гравець театру одного, актор одного театру, якщо керівник сам у ній не стоїть у цій стратегії, і він, ну, написано одне, заплановано одне, робимо інше. Я пропоную, звісно, як завжди, зробити таку практичну міні-вправу, звідки я зараз приймаю рішення. Пропоную вам взяти листок, взяти ручку І візьміть до уваги, це фіксуйте собі, яке стратегічне рішення для вас було важливе, і е, важливо про нього подумати. Запитайте себе, я зараз у стані напруги чи в стані ясності? Ви, ви напружуєтесь, коли ви думаєте про це, чи вам все ясно, що там? Є рішення, які зависають просто на декілька років, на десятиліття, і вони як гвіздок в... Забула, притча є про те, що гвіздо, людина ходила з гвіздком у... А, слово забула, в обуві, а, і думала, що це норма, але це не норма. От якраз зараз ми витягуємо цей гвіздок, щоб вам було зручно рухатися. А, подумайте про рішення, і стосовно цього рішення, ви у стані напруги чи в стані ясності? Що ви боїтеся втратити, якщо не зробите цього? Пропоную вам записати. Це рішення я приймаю з. І тут е, напишіть дійсно, як це є. Ви приймаєте це рішення з страху, тиску, з ясності, з ваших цінностей, можливо, з чогось іншого. Пам'ятайте про те, що стратегія, прийнята зі страху, тиску і інших таких мотивацій, завжди буде короткостроковою. Так, це можливо на короткостроковий термін. На силі волі довгострокових якісних результатів не досягнеш. Нехай ці знання, оця вправа буде завжди у вас під рукою, коли вам потрібно прийняти рішення і побачити, про що це. Не закривати очі, не ховатися від рішень, а розуміти, про що це і діяти. Реально допомагає, без якихось, без якогось езотеричного фльору, хоча іноді це потрібно, але я пропоную працювати ясно, зрозуміло, без регулярного заниження емоційного шуму. Не говорити собі, коли вам страшно і падають, я не знаю, там шахеди, каби, ракети, що мені не страшно. Констатуйте факт, що вам страшно, і це впливає на якість тих, того, що ви плануєте. Не плануєте суперрезультатів. Якщо ви хочете суперрезультатів, організуйте собі максимально комфортне місце життя. Ну, це базове таке. Знижуйте емоційний шум. Люди, які сфокусовані і отримують потрібні результати, в них немає поряд а, того, що створює для них, а, що їх відволікає.
Є люди, яким важливо створювати шум для того, щоб бути продуктивними. Таке теж є. Тому дивіться, як вам, по вашій продуктивності. Обов'язково розділюйте ролі, хто думає, хто виконує, хто контролює і так далі. Якщо ви хочете більше про це дізнатись, попрацювати, запрошую, звісно, на а, розстановки. Але коли ви пишете, так і е, пишіть, де ви почули яку інформацію, про що ви почули. Можете навіть дати посилання на відео, тому що приходять люди, а не можуть пояснити, що вони хочуть. І я тоді, звісно, пропоную, коли ми все по порядку, все проходимо, але, можливо, вам потрібна якась, ну, просто одна якась робота, і тому просто <laughs> навіть фіксуйте таймер, де я про це сказала, я тоді зрозумію, про що я говорила, і сформулюю вам, як це звучить от, в практиці, яка практика вам потрібна. Робота з внутрішнім контейнером керівника. Я про це записувала відео два тижні тому, тому пропоную передивитися, якщо для вас це актуально. Скільки ви можете виміщати і витримувати того, що відбувається, і адекватно діяти, взаємодіяти. А поки ви, як керівник, як лідер чи як власник, не витримуєте себе, не витримуєте того, що відбувається, стратегія, яку ви обираєте діяти, вона не витримує реальність. І з точки зору системного погляду, а, у сильних компаніях працюють не з мотивацією, а зі станом тих, хто приймає рішення. Це може здаватися тим, хто не розуміє, не довіряє. Хоча, якщо є люди, які зацікавлені в результаті, і вони відчувають інтуїтивно, так, там щось є, і вони йдуть на цей інтерес і досліджують, а як це буде для мене. І коли емоційна стійкість керівника, вона реально є таким стратегічним активом для того, щоб створити той результат, в якому ви зацікавлені. Стратегію не можна реалізувати швидше, ніж керівник відновлює здатність мислити. Якщо стратегія є, а руху нема, варто подивитися не на план, а на стан. Я пропоную вам досліджувати глибше цю тему, без якихось ілюзій стосовно чогось, стосовно себе. Можна, звісно, підняти... Все повинно бути в балансі. Не потрібно завищувати якісь показники і не потрібно прикривати те, на що можна подивитися і констатувати як правда, і це буде дуже корисним. Дивіться завжди на свої результати.
І на цьому я завершую наш ефір. І до нових зустрічей. Нехай вам щастить, і нехай у вас будуть продуктивні, корисні для вас результати. До нових зустрічей.